Yamaha Super Jog. І сьогодні говоримо про цей мопед. Лебедина пісня компанії Yamaha в будівництві двохтактних мопедів. Подальше продовження лінійки джогів і тому подібне. Super Jog ZR – це саме той мопед, який більшість мопедних експертів вважають ну, прямо топчиком. Його дуже полюбляють стантери, тюнери, скутеродрочери, ну і тому подібне. І не дивно. В основі цього мопеда мотор 3KG, відомий горизонталка від Minarelli, ну тобто розробка компанії Minarelli, і це той мотор, який ставиться на багатеньку кількість мопедів від тої же Yamaha, це і BWS, це і ROX з якимись там змінами, це Vox, це Vino, багато. Ну, окрім того, цей мотор використовується на багатеньких європейських скутерів. 3KG мотор по-своєму унікальний. Ну, вірніше, навіть з унікальних рішень він тут і складається. Це так звана короткий картер. Що це мається на увазі? У нас закінчується колесо, далі маленький простір для впуску, буквально трошечки, і далі вже йде циліндропоршньова група. Відповідно, і компоновка того мотору така. Він весь такий фішечок, нюансів і нюансів, нюансів і складається. Ну, наприклад, саме те, що зразу кидається в очі, це те, що у нас вісь щеплення і торка, вона співпадає з вісю колеса. Тобто це одна вісь. Ну, зазвичай як? У нас тут знаходиться редуктор, да, первинний вал редуктора, потім проміжний вал редуктора, а потім уже вал колеса, тобто вторинний вал редуктора. Тут же навпаки, первинний вал і вторинний вал стоять на одній вісі, а відповідно проміжний вал знаходиться спереду цих двох валів. І відповідно така цікава компоновка, тобто безпосередньо висить колесо на первинному, вторинному валі, зокрема на вісі. Прикольно виглядає і прикольне рішення, тому що говорять, що саме редуктори, які використовуються на 3KG, вони доволі таки ресурсні і працюють доволі таки непогано. Окрім того, колокол щеплення, він знаходиться на двох точках опору. Відповідно, перша точка опору – це первинний вал редуктора, а друга точка опору знаходиться на кришці варіатора. Відповідно, маніфолд на скутері виведений ліворуч, не назад, як зазвичай, а ліворуч. Карбік висить ліворуч, і фільтрбокс тут незвично знаходиться перед картером.
Ось він. Ну, до речі, обслуговування цього мопеда — це окрема пісня. Його дуже не люблять обслуговувати обслуговувальники, сервісники. Чому? Тому що він Yamaha. А якщо він Yamaha, то його розбирати доволі таки муторно. Тут така система. Для того, щоб зняти один пластик, треба зняти другий пластик, а потім їм ще буде один пластик, а під тим пластиком ще один пластик. Ну і в результаті, якщо ремонт чи обслуговування там карбюратора, наприклад, будь-якого мопеду починається з того, що ви знімаєте просто унітаз, да, під сідлом, то тут таке не пройде момент. Тут треба зняти цей боковий пластик, потім треба відкрутити там ще щось, ще щось, вищелкнути цей бічний нефарбований пластик, зняти спойлер, а потім відкрутити акумулятор, який знаходиться під унітазом, а потім тільки знімається цей бічний пластик, а після нього вже знімається унітаз. Муторно, муторно, але це Yamaha. І Yamaha, якщо прибрати оці заморочки там з пластиком, з розборкою, зборкою, він об'єктивно топовий японський виробник мопедів і, не знаю, його люблять саме за те, що він технологічний. Цей мотор 3KG ще роблять на довгій нозі під 12 колесо, і він стоїть на Yamaha Rox. До речі, цього мотору 3KG є декілька версій, і на саме Super Jog ZR використовується його найпотужніша версія. Ну, якщо на звичайному 3KG ми маємо там 6,5, 6,7 кінських сил, то на версії ZR ми маємо версію по деяким джерелам 7,2, по інколим джерелам 7,6 кінських сил. Це добивається тим, що тут в першу чергу змінений карбюратор, там збільшений дифузор, там збільшений дюрка під заслонку і переналаштовані жикльори. Окрім того, тут змінена конфігурація голови. Вона якби не є взаємозаміненою з попередніми версіями 3KG. Ну, це не точно, це не перевірено. Але з 50-кубового моторчика Минарелі на цьому моторі знімає, вдумайте, 7,6 кінських сил. В результаті ми маємо дуже крутий мотор, і моменту там, якщо я не помиляюсь, 6,8 ньютон-метрів. Мотор, який дуже класно тягне на всіх режимах, на всіх обертах, з ручки становиться на заднє колесо без проблем. І, до речі, мабуть, це та є причина, чому його так люблять стантери і тюнери. До речі, коли ви заходите, наприклад, на скутер Boom, на цей мопед є дуже багатенько різноманітних запчастин. Що хочеш, всіх виробників. Там тобі Атена, там тобі Молосі, там тобі Пістон, Метеор Пістон, що хочеш. Всі виробники виготовляють до сих пор запчастини і тюнер саме на цей мотор. Воно, звісно, стоїть дуже грошей, але маючи справні картери, всі різьби, без тріщин, Мотор, ви можете його переробити, перетворити на просто драконівську тягу, драконівську швидкість. По швидкості він в нормальному стані їде 80 км на годину з повним навантаженням, без проблем взагалі. До речі, однією з особливостей цього мотору, а саме циліндропоршневої групи, є конфігурація поршня. Поршень, він високий, дуже висока юбка. Юбка, ну не знаю, ну висока. І для того, щоб покращити продувку циліндра, на поршні виконані такі продувочні окна спеціальні. Тобто, коли поршень вже проходить через перепускні вікна, випіли на поршні, вони лишаються на вікнах і продовжується фаза перепуска. Тобто наповнення продувка циліндра тут виконано дуже-дуже-дуже-дуже добре. Поршень на моторі у нас має діаметр 40 мм, а хід поршня 39,8 чи 38, 39,9. Тобто ми маємо класичну квадратну конфігурацію ЦПГ. Окрема розмова цього мопеда – це підвіска. Спереду тут у нас стоїть телескопічна гідравлічна вилка. Вилка доволі гарно працює, вона нормально обробляє всякі нерівності дороги, вона м'якенька, вона доволі таки ходна. Нормальна вилка, ззаді стоїть звичний для Yamaha амортизатор, ну, тут вже тюгінг якийсь приліпили. І відповідно в ходу цей мопед стандартному джогу він дає фору, він дуже класно їде. Окрім того, тут у нас дискове гальмо на гідравлічному, звісно, приводі, супорт компанії Brembo, і це дуже круто. І, до речі, переднє гальмо відпрацьовує без проблем. Тому якщо він становиться на віллі на заднє колесо, то відповідно з невеличкою маніпуляцією з рамою він становиться на стопі на переднє. Тому що тримає оцю, супер. Гума в даному випадку у нас стоїть Dunlop і в рідному розмірі, тобто 90 на 90, відповідно 10-го радіусу. Що з поганого? Yamaha і ямахівський пластик. До речі, тут ще цей елемент, який знімається псигамузом, дві половинки. Він конструктивно не дуже вдалий, тому що отут тріщини за сідлом тут постійно виникають. І виникають вони не того, що там пластик хрупкий, цупкий, а тому, що тут конструктивно недоробка. Тут оці упори на сідлі, на підрамнику сідла, оці, вони впираються, як правило, не в унітаз, як зазвичай, вони впираються в елементи оцього бічного пластика, а саме от сюди. І відповідно тут відбуваються отакі діла, отакі діла. Ну, будь-який супержог, який ви берете в стокі на рідному пластику, оці елементи, цей задній елемент, він буде Він буде пополаманий. Сідушка, підсідушка, вірніше. Тут такий у нас, ну, валяний елементик. Прикольно, а далі звичайний пластик, як і скрізь. Окрема дуже прикольна історія цього мопеду — це спойлер. Причому спойлер не як, наприклад, на ЗЗХ це накладка на багажник. Да? Спойлер — це окремий елемент, який можна використовувати там як ручку для пасажира, там, за нього можна триматися, за нього можна тягати мопед без проблем, воно все тримається, все нормально. Тут у нас в спойлері додатковий стопік, красиво горить, чітко виглядає, вообще бімба. Мінімалістична ямахівська приборка. 10-й одометр, спідометр розмічений до 60. Ну, реально, якщо мопед в нормальному стані, в гарному стані, він туди ту стрілку спідометру заглиблює куди, туди, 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 глибоко. Тобто, ну, 80 вони їдуть без проблем. В стокі, без всяких наворотів. А саме, до речі, саме звичайним наворотів — це встановлення тюнінгової поршньової на цей мопед. І туди ставлять 60-ки, 65-ки, 70-ки, 72-ки без проблем. Тобто колінвал і корні колінвала переварюють це, ну, чітко. Мопед їде нормально. Окрім того, ще є можливість поставити на то коліно поршньову на воді, там поставити радіатор, ну все таке. Тобто широченні можливості для тюнінгу і тому подібне. По пультам. Тут все прикольно по-ямахівськи, тому що пульти, як ми бачимо, виконані в вигляді окремих елементів, а кнопки не врізані в пластик, як ото роблять, як роблять всі виробники мопедів. Оце дуже класна тема. І зауважте, мопед 94-го року, а всі кнопочки працюють як ріднесенькі. А бікалка? О! Доволі симпатична морда. До речі, я побачив, що суперджоги нерідко бувають з жовтою фарою головного світла. Ну, звісно, для того, щоб воно загорілося, тут треба трошки підгазувати. От, і деякі моделі, ну, чи партії, чи серії, чи роки випуску джогів бувають з фаркою тут невеличкою, а в деяких стоїть просто така заглушка в вигляді сітки, і все. Заднє світло дивимося. Блок фара, гальмо, поворотник.
Якщо ви зайдете на OLX, то побачите декілька пропозицій подібних мопедів. Як правило, вони будуть всі закорчовані, задрочені, замучені, затюновані, заспортивлені і такі подібне. Тобто подібний мопед купити в оригіналі зараз ну, доволі проблематично. Ну і тут же маємо розуміти, що цих мопедів вже не виготовляють багато років, і знайти живий, більш-менш живий, некарчований варіант — це реальна проблема. По ціні це буде десь в межах, в залежності від нахаби продавця і стану мопеда, від 500 і космос доларів. Така сюденність.